Добрий день усім! Я з України. Слава Україні! І війна повинна закінчитися якнайскоріше. Якнайскоріше в цю минуту, бо я дуже сильно переживаю. Вже багато-багато років. Баста, баста. Я живу в Італії вже багато років, і ось сьогодні листопад вже настав. Листопад настав. Ну, настала моя пора року сама найкраща, дорогесенькі мої, тому що я літо не переношу в Італії. Літом для мене дуже горячо. І я прямо літом роблюся лінива, не хочу нічого робити, нервова, не хочу прямо, не можу ні з ким побачитися, не можу в барі посидіти, не можу на вулиці нормально походити. І ось так. Я на роботі, ну, зараз от в мене от дівчинка є, з якою я гуляю, це дівчинка аутістика в Італії називають. Ми гуляємо кожен раз. І після обіда ось така робота в мене. Я після багатьох років в Італії шукаю легеньку роботу. Я на 24 години не працюю, тому що я не хочу. Але на початку я працювала на 24 години і заробила багато-багато грошей і купила хату. Тільки хто працює на 24 години, може відложити багато грошей і купити хату. А це дуже-дуже важливо. Купила квартиру. Ось так, тому що я не хотіла ніколи жити в афіто. Я сказала, я перші роки працюю в баданте, і в мене дуже хороша була робота, дуже легка. Людина ходяча, де я відложила багато-багато грошей. Dove vuoi? Ой, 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 ой. Vuoi sederci qua? Mannaggia. <laughs> Sì, vieni qua, vieni qua. І ось так, дорогесенькі мої. А пізніше, c'è banana, vuoi mangiare banana? І зараз я не плачу афітто. Mannaggia. Комар, комар. У нас ще дуже тепло, листопад. І ось так, дорогесенькі мої. Я дуже задоволена, що я переїхала в Італію, тому що в Італії дуже, дуже клімат хороший зимою. От зараз, ну, літом 3 місяці дуже горячо, так скажемо. Ну, я цього року провела aria condizionato. Я вже на кінець, третій рік, четвертий рік, як живу в своїй кімнаті, в своїй квартирі, я провела aria condizionata на кінець. І це мене коштує 4 тисячі, все-все-все. Daikin купила. Оце саме найліпший Daikin. Два slip, no, slip, no, slit, slit si chiama. І мотор на терасі. Мотор, і оце вся робота, це все, все, все коштує 4 тисячі. Але це найкраще і дуже, дуже мало енергії бере. А плюс-плюс.
І ось так. Хочеш бананчик? Отак їй мама дала отакий банан, щоб вона... Як ти відкриваєш? Яким боком? Отак завжди відкриває, де оце довге. О, який банан смачний. Ти навіть не чекала, правда, що я тобі дам цей банан? Ось так, дорогесенькі мої. Я сьогодні одягнулася ось так легко-легко, але в машині мала оцю кофту. І одягнула, як мені тепло, як мені добре. Отут такі в мене кросовки теплі є. І я чую, що мені тепло, але на вулиці тепло, дорогесенькі мої. Тут у нас вітру ніколи нема. Ми живемо в Тоскані, 6-та година. Конад, супермеркато. Що я хотіла сказати? І я роботу тепер вибираю дуже-дуже таку легку, тому що є всякі роботи. Я тепер вже після багатьох років вибираю легку роботу, і де добре платять, де багато платять, дорогесенькі мої. Тому що на початку нехай йдуть ті люди, тут даєш завжди мені, там мусор зараз підемо, викинемо. Мусор підемо, викинемо, положимо сюди. І ось так. Таке життя в Італії. Від моря, 15 кілометрів від моря. І це не 15, а 10 кілометрів від моря. І це дуже-дуже гарно. Коли захотів, поїхала на море. <laughs> Взяла яблуко, поїхала на море. Я завжди так говорю: взяла яблуко, поїхала на море, лягла на безплатний пляж і лежиш собі. Взяла своє asciugamano і собі лежиш. Це дуже-дуже, Тоскана — це дуже-дуже хороше місце, тому що sud — це є південь, це є південь, там свої недоліки є. Хто мене дивиться в Італії, знає, там є теж плюси і недоліки. А на півночі теж є свої плюси і недоліки. Північ більше люди такі закриті, більше дощ, погана погода. А в нас тут прямо ідеально, і море є. Це мені подобається. Я зі Львова, я не знаю, чи я вам говорила, я зі Львова, дорогесенькі мої. І в той момент я приїхала в 97-му році. Ви можете собі представити, в 97-му році. Я одна із перших. Ще в Грецію люди їхали в цей рік. Я в слідуючих відео вам покажу, як я приїхала в Італію, як це все було. Giada, vero? Ti sei contenta? Sei fortunata che vivi in Italia, vero? Stai bene. Giada c'è la pensione, c'è 30 anni. 30 років. 30 років. В Італії з такими дітьми, 30 років — це вже доросла, з такими дітьми дуже нормально Дуже-дуже-дуже їх всіх і люблять, і от такі от завжди обнімають, цілують і не бояться дітей, абсолютно не приховують, наоборот, їх показують. І ось такі. Вона має свою пенсію. І так само вона пенсію свою має і приймає психофармачі, тому що вона дуже буває агресивна, буває бігає, буває все відкриває, вночі не спить. І перед сном вона завжди приймає таблеточки, щоб пити. І таким способом вона йде вперед, завжди рухається, бачите, отак, завжди рухається, дуже сумку мою любить, запихає руку в сумку, в кишені. Але в основному вона отака транквіля, спокійна, не говорить майже нічого, дуже рідко говорить. Може сказати те, що вона запам'ятала, її мама курить, а сигарета, сигарета — це сигарета. Пізніше, що один раз мені сказала bere, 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 це означає пити. Хочу пити. І більше нічого, більше нічого. Ось так. Дуже dolce, волі коколі. Ось така хороша дівчинка, 30 років. Що вам ще цікаве розказати? Я хочу вам зложити все і гарно-гарно розказати все про все. Є що згадати, як я приїхала в Італію. В той момент ніхто не їхав. Нас так було мало. Пару поляків було, і тут нас от. Я живу в місті 80, та більше, ніж 88 тисяч. Вже, напевне, 100 тисяч таких тих, що зафіксовані жителів. А скільки тут таких, що ще... Я громадянин Італії, я взяла громадянство італійське. Вже багато років назад, дорогесенькі мої. І ось так. Таке життя у нас. Кухня, я тут перестала жарити, я навчилася добре їсти, сніданок — сніданок, обід — обід, вечеря — вечеря. Тут ми не їмо цілий день. Як обід гарно поїла, все, баста. Баста, не треба знову в третій, в четвертій, в п'ятій їсти. І це дуже-дуже мені подобається. Багато розуму я навчилася, я багато розуму навчилася. Люди мої, в той час в Радянському Союзі, як жилося, це було ужас. Мені тільки, ну, згадати, це прямо трагедія. Ой, andiamo, tieni lo zaino, Giada, tieni, tieni. <laughs> Треба мені закінчувати, бо ми помаленьку-помаленьку йдемо додому, дорогесенькі мої. Вже 6-та година, і ми йдемо. Треба сміття викинути. На цьому я закінчую з вами моє відео і побачимося завтра, тому що я кожен день випускаю відео, і це мені дуже подобається. Це такий парк отут у нас, такий зелений, зелений парк. Трактор був, покосив і вже поїхав. І кругом оливки, дерева. Дуже зелено, така зима у нас в Італії. Тепла, тепла, зелена, зелена. Слава Україні і до скорої зустрічі!